Реджеп Таїп Ердоган каже: та що ж ви будете чекати до вересня, якщо є ще цілий серпень, і дивіться, тут в Стамбулі ми можемо організувати вам розмовний клуб, де Путін може попрактикувати свою англійську. Так от, для цього він планує провести переговори з обома лідерами. Про те, що ми говорили, та що він хоче подзвонити Трампу, подзвонити Путіну і з'ясувати, чи можемо ми зібрати їх двох у Стамбулі. В той момент, знову ж таки, коли я нагадаю, Рустем Умеров сказав, що ніякого прогресу в перемовинах у Стамбулі не було досягнуто з російською стороною. Трамп каже, ой, Трамп каже, Ердоган каже: зараз я включусь в цей процес. В мене є мобільний телефон Трампа, у мене є мобільний телефон Путіна. Я їм подзвоню і з'ясую, чи не хочуть вони прилетіти до мене в Стамбул на перемовини. Але знов таки якось дивні перемовини. Якщо там буде Трамп, якщо там буде Путін, то скоріш за все там мав би бути і президент Зеленський, тому що інакше їм зустрічатися немає причин, окрім як війни в Україні, іншої причини, щоб зустрітися Трампу і Путіну, немає.